Світлана – одна з чотирьох операторок Криворізького центру рекрутингу української армії. Фахівчиня пройшла спеціальне навчання. Відтепер буде консультувати та допомагати охочим вдягнути армійський однострій та підшукати для них гідне місце у обраній військовій частині з урахуванням всіх побажань та характеристик претендента.
Запрошуємо всіх бажаючих, приходьте до нас, ми надамо всю відповідну консультацію, з'єднаємо з військовою частиною, яка вас цікавить, будемо вас проводити весь шлях до заключення відповідного контракту. Великий у нас перелік вакансій. По Дніпропетровській області у нас свише 100 переліку вакансій. У нас зараз ми підключені до загальної бази всеукраїнської, яка налічує більше 100 тисяч вакансій.
Слід зазначити, що Центр рекрутингу української армії є пілотним проєктом Міністерства оборони України. Із його поміччю в планах побудувати прозору та ефективну модель залучення добровольців на військову службу. Генштаб спільно з Міноборони розробив чіткі правила, які забезпечуватимуть потрапляння кандидата в обрану ним частину на відповідну посаду. Причому як за контрактом, так і за мобілізацією. Цей алгоритм довели до кожної військової частини, навчального центру та ТЦК.
Такі центри будуть відкриватися в усіх регіонах, в усіх областях України. Наша мета – дати усім, хто бачить себе в армії, зрозуміти, яким чином максимально ефективно, зручно, комфортно потрапити на ту посаду, в ту військову частину, яку людина обрала і де він найбільше потрібний. І задача наша забезпечити, щоб дійсно людина туди потрапляла в кожному такому випадку. Для цього є зараз усі передумови. Це працює.
Центр рекрутингу в Кривому Розі став 10-тим за ліком та 6-тим в межах Дніпропетровської області. При цьому вони не мають жодного стосунку до структур ТЦК. Оператори-рекрутери не є військовослужбовцями і тому не вручають повісток візитерам. Відвідування центрів є суто добровільним.
Кривий Ріг долучився до нового такого проєкту консультативно-дорадчих центрів, рекрутингових центрів, який впроваджує Міноборони разом з нашим Генштабом. Хочу сказати, що це не структура ТЦК, тут не працюють працівники ТЦК, тут не видаються повістки. Кожна людина, яка хоче боронити нашу батьківщину, може прийти, ознайомитись з можливостями, ознайомитись з військовими частинами, ознайомитись з вакансіями і саме вибрати сам, де він хоче служити.
Дізнатись більш детальну інформацію стосовно працевлаштування в Збройних силах України ви можете під час особистого візиту в будні дні з 8:00 до 17:00 до центру рекрутингу, який відтепер діє в центрі надання адміністративних послуг «Віза» за адресою площа Молодіжна, 1, або зателефонувавши за номером телефону, який бачите на своїх екранах. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.